У Корюківському районному суді обирають міри запобіжного заходу трьом підозрюваним у вбивстві родини Черевань із Києва. Кожного із них заводять до зали суду по черзі. Всі мають адвокатів, яких їм надала держава. Прокурор Артем Олєйніков зачитує обставини злочину. У день вбивства 14 травня до 22-річного організатора у село Чорнотичі приїхала його спільниця – 20-річна дівчина на батьківській Audi Q7. Чоловік поклав до багажника автомат у чохлі, лопату та номерні знаки на чорному фоні. Потім вони поїхали до села Рудня за своїм 27-річним товаришем. Дорогою до Мени номери на авто замінили. Близько 14:30 на в'їзді до Мени з боку Чернігова вони зустрілися з родиною Черевань. Микола та Вікторія їхали на зустріч, щоб купити машину. Про це 15 травня розповідала Суспільному їхня подруга Марія Закалюжна. Разом із собою взяли 4-річного сина Богдана.
Він їхав сюди взагалі купувати машину. От, ну, предварительно дивитися її, оглядати і, можливо, купувати. От. Можливо, при ньому були, звісно, також сума грошей, яку він взяв з собою для того, щоб розплатитися. У Віки тут в Чернігівській області взагалі мати живе. Вони думали на зворотньому шляху заїхати просто. От. І тому, я думаю, вони всі разом як вирішили проїхатися от, і назад. І до того ж, якщо забирати машину, звісно, Віка б сіла за руль.
Після зустрічі обидва автомобілі поїхали у бік села Садове. У лісосмузі організатор взяв автомат у свого спільника, вийшов із машини та розстріляв Мазду, де була родина. За інформацією поліції, в авто потім нарахують понад два десятки отворів від куль, а під час огляду місця злочину знайдуть 36 стріляних гільз.
Смерть Череваня настала 14.05.23 на місці події внаслідок вогнепальних поранень грудної клітини та кінцівок. Смерть Єрмолової Черевань настала 14.05.23 на місці події внаслідок вогнепального поранення голови. А смерть малолітнього Череваня настала 14.05.23 на місці події внаслідок вогнепального поранення шиї.
У матеріалах ідеться, троє підозрюваних забрали гроші родини та закопали їхні тіла, після чого вони відтягли Мазду, підпалили її та поїхали звідти. Пошкоджені мобільні телефони подружжя заховали неподалік села Волосківці. Недогорівши одяг загиблих, два номерних знаки та глушник автомата потім знайшли поблизу Стольного. Audi Q7, на якій підозрювані покинули місце злочину, побачив випадковий свідок.
Він на мотоциклі проїздив повз місце скоєння злочину практично одразу після його вчинення підозрюваним у кримінальному провадженні. Свідок бачив автомобіль, яким вони пересувалися, обставини місця скоєння вбивства.
Організатора вбивства, який виявився військовим, затримали 15 травня в Житомирі за місцем проживання. Тоді у нього знайшли гранати і вибухівку. Також під час обшуків вилучили закривавлений одяг і автомат Калашникова, з якого розстріляли сім'ю. Того ж дня на виїзді з Чернігова затримали його спільницю. Третього фігуранта справи затримали 16 травня в селі Вільшане. У поліції кажуть, наступного дня після вбивства за гроші родини організатор придбав собі автомобіль. Ще по 25 тисяч гривень заплатив своїм спільникам. Усім трьом інкримінують умисне вбивство з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб. Це особливо тяжкий злочин, зазначає прокурор Алєйніков. Трійця свою провину визнає, але організатор стверджує, вбивав не через гроші.
Справа мотиву була в тому, щоб не заволодіти майном чи ще чимось, а Навмисно покарати за його діяльність, те, що він відправляє військовослужбовців.
Підозрюваним загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.